Я люблю стрибати на чемпіонаті України, тому що ти знаєш всіх спортсменів, ти знаєш всіх тренерів, ти їдеш е, десь в транспорті по місту, і ти просто знаєш всю вулицю і хочеш махати всім.
Часто беруть автографи?
Вообще, кстати, блін, ну от якось так в цьому році прям зачастили.
Два дні тому ми спробували трохи пострибати. Вибачте.
Усім привіт, з вами Катя Годунова, за кадром Сергій Захарченко, і ми приїхали до Луцька на стадіон «Авангард» на чемпіонат України з легкої атлетики. Чому вирішили приїхати на цей чемпіонат? Тому що всі найтоповіші українські легкоатлети приїхали змагатися на національну першість, і ми не могли цього пропустити. В цьому випуску ви побачите метання молота у виконанні Михайла Кохана, Яну Гладійчук, яка намагалася встановити season best, змагаючись сама з собою під дощем, Вікторію Ткачук, яка бігла для себе абсолютно нестандартну дистанцію, і також Артура Фельфнера, одного з лідерів в світовому метанні списа. І авжеж ми не могли оминути стрибунів у висоту, і настільки не змогли це зробити, що зробили під них окремий випуск, який ви зможете побачити десь ось тут буде посилання, тикайте і переходьте, дивіться. Ну а ми починаємо наш випуск. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що вам сподобалось, а що не дуже. Сподіваюсь, що все було гаразд. Почнемо з метань молота. Сюди на чемпіонат України приїхав Михайло Кохан, лідер збірної України. І останнім часом ми його не дуже часто бачимо в секторі, адже Михайло відсторонили від комерційних змагань. Ні федерація, ні Михайло публічно не говорять про причини.
Я досі під санкціями. Мені дозволили лише зробити два старти після чемпіонату Європи Ю двадцять три. Я їх успішно зробив, трошки почувств, по-, зловив відчуття снаряду, та, звісно, вони допомогли мені. Та... Ось, так. От. Ну, але я досі під санкціями до першого жовтня.
Попри нестачу змагальної практики, Михайло супервпевнено виграв чемпіонат України з результатом сімдесят вісім сорок сім сантиметрів. Цей показник у нього був у третій спробі, після чого інші три він вирішив пропустити.
Головний старт – це чемпіонат світу. Тут я показав гарний результат і вважаю, цього достатньо сьогодні, бо що робити далі?
Другим став Михайло Гаврилюк, третім Гліб Піскунов, і при цьому різниця між першим та другим місцем становить понад п'ять з половиною метрів.
На чемпіонаті світу возьмете.
А з чого воно зроблено?
Просто тяжела штучка какая-то.
Ну, красиво.
Ну, выгравировано, красиво.
Шляхи для метання молота.
В нас є цей лазер. Людина бере це зеркальце з палкою і ставить у центр сектора. Лазер наводиться на дзеркальце, випускається лазер, і дзеркальце його відбиває, лазер отримує його обратно. Це так ставиться нульов-, нульовий вимір. Потім у полі ставиться це зеркальце і повторюється е, випуск лазера. За допомогою цього вона вимірює відстань від цієї точки до, е, до точки у полі.
Боже, це така розумна машина, га?
Так.
У жіночому метанні молота так само виграла лідерка збірної України, місцева спортсменка Ірина Климець. Її результат шістдесят вісім метрів шістдесят три сантиметри, і різниця з другим місцем так само доволі значна – чотири з половиною метри.
Чемпіонат України, чемпіонат головний, скажімо, один з головних стартів сезону. Звичайно, перемога – це дуже добре. Хотілося б показати той результат, на який я дійсно мітаю на тренуваннях і на який я дійсно готова, і це далі, ніж сімдесят один метр. Сьогодні першу таку залікову спробу виконала, скажімо так, спокійно шістдесят вісім, там шістдесят з копійками, не пам'ятаю точно сантиметрів. А потім хотіла вже показати результати, трошки зажималась, трошки пропускала, були помилки в техніці.
Без перебільшення відкриття дві тисячі двадцять третього року Владислав Шепелєв, який спеціалізується на потрійному стрибку, чемпіонат України цього разу пропустив. Ще на молодіжному Євро стало відомо те, що в нього травма і він не встигнув відновитися до національної першості.
Сезон закінчено, я відпочиваю, готуюсь вже до осіннього сезону. Там вже буде більш цікаво. А, вот. Нога майже відновилася, ще треба трохи реабілітації. Зараз працюємо з найкрутішим реабілітологом України. Вот. Думаю, до осіннього сезону я сто відсотків відновлюся і як взимку, так і осінню буду вже показувати, дай Бог, П Б на табло.
Правильно розумію, що зараз стрибкову роботу ти взагалі не робиш?
А, ні, ми чому відмовились до, від чемпіонату, бо, на жаль, ми скільки два дні тому ми спробували трохи пострибати. Вибачте. Я відчув, що, на жаль, зараз ми можемо пропустити наступний олімпійський сезон, якщо спробуємо стрибати. І ми е, з, з тягарем на душі сказали, що ні.
Однак Владислав приїхав до Луцька, аби отримати свою бронзову нагороду з європейських ігор, а також підтримати колег зі збірної.
Важка?
Потримайте. <laughs> Дуже важка. І я не про вагу.
На чемпіонат України приїхала і Вікторія Ткачук, яка зазвичай бігає чотириста метрів із бар'єрами і, власне, є срібною призеркою Європи на цій дистанції. Але у Луцьку вона змагатиметься на дистанції двісті метрів, а також бігтиме естафету чотири по сто.
Сьогодні біжу у складі естафети чотири по сто за свою область. Я представляю Донецьку область. І потрібно допомогти команді набрати свої бали. Ось і тому біжу чотири по сто. Потім завтра буду починати змагання на двісті метрів. Для мене дивно, напевно, але тренер сказав, що ми маємо це зробити. Ми працюємо зараз над швидкістю для того, щоб піднімати цю швидкість. І двісті метрів на чемпіонаті України – це гарна можливість спробувати свої сили.
Нос тече, погода так собі. От як тобі в таку погоду бігти?
А, да, яка різниця, яка погода?
Марина Бех-Романчук як знала, що сьогодні не найкращий день, щоб брати участь у чемпіонаті України. Бо що, правильно, ніхто під дощем стрибати не хоче. В кінці першого змагального дня виступали стрибунки із жердиною, і перед самим стартом стало відомо те, що Марина Килипко не вийде в сектор, адже вона досі відновлюється після травми. Перемогу здобула Яна Гладійчук, однак початок її виступу був супернервовий, адже в неї було дві невдалі спроби на три вісімдесят, і лише після того, як вона перенесла на три дев'яносто, ця висота підкорилася.
Дощ заважав лише в той момент, коли ти біжиш і тобі застилає очі водою. І в мене я ну, точно дві спроби втратила на цій останній висоті, тому що мені вода потрапляла в очі, і я трошки не орієнтувалась в цей момент, на жаль.
Уже після того, як Яна Гладійчук залишилася в секторі сама, вона брала планку на висоті чотири двадцять один і чотири тридцять один. Були в неї спроби і на чотири сорок, це її personal best у цьому сезоні, але не склалось. Перший день чемпіонату України з легкої атлетики позаду. Як ви бачите, ми намагаємося піти з цього стадіону, бо дощ не вщухає. Але що ми сьогодні бачили? Михайло Кохан, Ірина Климець впевнено виграли у метанні молота. Яна Гладійчук самостійно стрибала до чотири метри сорок сантиметрів, не стрибнула, але стрибнула чотири тридцять один. Ще було купа-купа інших дисциплін. Завтра буде ще, я думаю, більше. Стрибки у висоту, жінки, чоловіки, метання списа. І ми це все вам обов'язково покажемо і сподіваємося, що не під дощем. Пока! Як бачимо, сьогодні вже дощ не падає, погода супер кайф. І в цій частині нашого випуску ми покажемо вам, як Наталія Стрибкова пробігла з першим результатом попри купу травм, і як Артур Фельфнер буде змагатися за перше місце у метанні списа. Так що дивимось далі, що буде. А, і до речі, дуже багато буде бігових дисциплін, так що не пропустіть.
Наталія Кроль Прищепа стала першою на дистанції вісімсот метрів. Вона пробігла її за дві хвилини сім секунд цілих і шістдесят чотири сотих. Але це супер далеко від її найкращого результату сезону. Він був менше двох хвилин, але, як сказала нам Наталія, це була не ціль.
В принципі, класно, принаймні до, принаймні, що я можу судити, виробити висновки з першої частини, з першої половини сезону, то все класно. Набагато, в принципі, крутіше чи краще, ніж я собі очікувала того, виходячи на цей сезон. Тому що на командній Європі я, ну, я чесно була шокована і тим, що я вибігла з двох хвилин. Ну, ми планували, хотіли, звичайно, але я зовсім не була в цьому впевнена. Ну і не очікувала зробити нормативний чемпіонат світу.
Анна Рижикова фінішувала першою на своїй коронній дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Її результат п'ятдесят п'ять цілих тридцять сім сотих секунди. Знову ж таки, не найближчий результат до її personal best, але при цьому Анна зазначає те, що зараз вона поступово повертається до своїх звичайних цифр.
У мене є невеличкі помарки на фініші, тому тут особливо звертала на це увагу і відпрацьовувала там техніку подолання останніх бар'єрів. Кожного свої задачі, це національний чемпіонат, ми маємо тут виступати. Бувають рідкі випадки, коли я пропускаю, але це пов'язано з моїм планом підготовки. Зараз ці змагання чудово вписуються в мій план підготовки до чемпіонату світу, і ми відпрацьовували тут такі моменти, які не можна відпрацювати на тренуваннях, а на змаганнях я постійно там роблю якісь помилки, тому тут було, були чудові кондиції для відпрацювання саме таких моментів, які в мене були нестабільні.
Поки говорили з Анією Рижиковою, якраз до фінішу прибігла Віка Ткачук. От зараз вона віддихається і прийде до нас на коментар. Екс...
Що вона бігла?
двісті метрів, без бар'єрів, гладких. Ну, двісті метрів з бар'єрами і так не можна бігати, але anyway, ви зрозуміли.
Насправді так, фінал видався дуже вдалим для мене і для мого бігу. Я відчула, де я можу додати, де я можу, над чим я можу ще працювати. І вже дам свій фідбек тренеру. Я задоволена, бо взяла, ну, в принципі, максимум з цього чемпіонату на цій дистанції, що могла, тому що Тетяна Кайсен дуже сильна в нас спринтерка, і я за нею тягнулася, і вона мені допомогла виконати особистий рекорд свій, і я цьому задоволена дуже.
Ти завжди із великими навушниками.
<laughs>
Що слухає Вікторія Ткачук?
Ну це банальне питання, це не головне питання.
Ти яка банальна, ніхто не знає.
Всі знають вже.
А ну-ка.
Як це? Ну Хардкіс.
Та що на репіті одна і та сама пісня якась?
Та ну, а, да, от я щас, ну ладно, це на комп'ютері тільки можна показати. Я собі наспівую пісню «Сім вітрів» Хардкіс, <laughs> і це, ну, це, це моя така медитація, можна сказати. А цього чемпіонату, так як до мене вчора приїжджали подруги, з якими я росла, тренувалася, починала в своєму рідному місті займатися легкою атлетикою, ми, я включила оце хіти, які ми е, слухали ще коли нам було по дванадцять років, чи по скільки там.
Е, ну, я точно, напевно, не скажу, але це там е, Нелі Фуртадо, Бейонсе, е, Pussycat Dolls, ну і такі от оці всі, е, ці всі хіти, і це просто мене так повернуло в е, те таке дитинство і початок спортивної кар'єри. Це, ну, це таке аж до мурашок, як кажуть.
У Наталії Стрибкової на цьому чемпіонаті є два завдання. Перше – це підтримувати чоловіка на дистанції п'ять тисяч метрів. Наталю, за кого вболіваєте?
Е, за свого чоловіка.
І що, переживаєте зараз більше, ніж за себе?
Е, так. <laughs> Як справа в тому, що він давно не стартував, він був травмований вже два роки, і тому я за нього дуже сильно переживаю.
А друге і головне – пробігти свою дистанцію на три тисячі метрів з перешкодами.
Так, я можу швидше, але якщо чесно, то я взагалі рада, що я вийшла сьогодні на старт, тому що я травмувала свої обидві ноги. Це, ну, просто, якщо чесно, то я ну, не хотіла сюди вже їхати, тому що я розумію, що я зараз ще більше гірше роблю для своєї травми. Ну, тобто це і так дуже добре сьогодні.
А що за пошкодження? Обидві ноги?
А, так, обидві ноги, одна ахіла і друга. Так, я сьогодні рада взагалі, що я вийшла на старт.
Метальник списа Артур Фельфнер сказав, що цей чемпіонат України проводить в такому тренувальному режимі, але попри цей тренувальний режим він метнув на майже десять метрів далі за свого найближчого суперника і показав результат вісімдесят метрів дев'яносто сім сантиметрів.
Як не як це змагання, але вісімдесят так мене дуже обрадувало, тому що я зовсім зараз тиждень не тренувався, у мене була трішки проблеми з ногою. Я тільки так розмінки робив, може трішки штанги, але технічну роботу не робив зовсім.
Щось м'яз потягнув чи щось інше?
Так, просто дьорнув на чемпіонаті Європи, потім поїхав в Словакію, там єле-єле наковиряв <laughs> сімдесят вісім, потім, потім відчув, що дуже болить, прям в Словакії на змаганнях. І зараз я не знав, буду виступати чи ні, але в принципі вийшло і я задоволений.
Артур Фельфнер, Київська область, вісімдесят метрів дев'яносто сім сантиметрів дві тисячі двадцять третього року.
Добрий день, вітаю вас з перемогою.
Вітаю. Дуже вдячний.
Можна, будь ласка, автограф? Моя подруга велика ваша фанатка, вона теж е, коп'є мітає.
Добре. Дуже дякую. Так, а як її звати? Це для неї?
А Поліна, так. Дякую вам.
Все.
Ще раз з перемогою.
Дуже вдячний. Все.
Тобі часто беруть автографи?
Вообще, кстати, блін, ну от якось так в цьому році прям зачастили. Я сам в шоці. Якось так.
Усе хороше закінчується. Чемпіонат України з легкої атлетики так само добіг свого завершення. Вибачте, що не показали все на світі. Ми дуже старалися, але, на жаль, не можемо розірватися. Напишіть нам дуже гнівні коментарі, будь ласка. Дуже дякуємо місту Луцьк, дякуємо кожному атлету, який виступав на цьому чемпіонаті України. Ми вам кажемо зараз до побачення, але вже побачимося на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або ставте Луцьк, кому що подобається, і до зустрічі. Дякую, що не влізли в кадр.